Протиднищеві протитанкові міни. О! Якщо фугасні протитанкові міни по суті являють собою здорову шайбу із тротилу із великою кнопкою, на яку має наїхати техніка, то наступний тип мін зобов'язаний бути трохи технологічнішим. Як мінімум, такий вибуховий пристрій має бути здатен сформувати кумулятивний струмінь, яким і пробивається днище, та забезпечувати затримку спрацювання, аби вибух стався саме під днищем цілі, а не безпосередньо в момент наїзду на міну. З іншої ж сторони, кумулятивна природа таких боєприпасів дозволяє значно зменшити їхню вагу, що, крім іншого, спрощує їх використання в дистанційних системах мінування. В принципі, практично до всіх фугасних протитанкових мін існують штирьові або магнітні підривачі, які перетворюють їх на протиднищеві. Але на практиці такі міни переважно застосовуються із штатними підривниками натискної дії. Тож сьогодні не про них. Нагадаю, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які використовуються в визвольній війні України проти Російської Федерації, розумінню принципів, за якими вони спрацьовують, та зони їх ураження. Також в даній серії відео жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до перемоги фінансово, посилання на Монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу є в описі під відео. В наступному відео розглянемо всі протиднищеві протитанкові міни, що використовуються Україною і Лаптєстаном, за виключенням касетних. Про ці пристрої розповім в іншій серії. Спочатку розповім про совєтську спадщину, потім про ті пристрої, які нам поставляють союзники. За часи свого існування миролюбний комуністичний режим чомусь постійно готувався до війни. Величезні ресурси цієї імперії були залучені до розробки та виробництва всілякого роду убивалок, тож немає нічого дивного в тому, що й різного типу протитанкових мін червоними було наклепано просто безліч. Цієї кількості і досі вистачає м'ясо-штурмовим військам з запасом. Такої щільності мінування, як зараз, не було навіть в період Другої світової. Тож після перемоги ще матимемо клопоту на роки.
Може, й на десятиліття. Почнемо цей огляд з типового висіру совка. ТМК-2. Протитанкова протиднищева міна прийнята на озброєння в лахматому 1958 році. За випадки застосування поки не чув, але на складах у лаптіногих така погань є, і рано чи пізно буде й на полях. Це велика мисяка, накрита зверху ще одною мисякою. Важить воно 12 кг і містить 6 кг тротилу або 6,5 ТГ-40. Має штирьовий датчик цілі, спрацьовує після його нахилу на кут 24-36 градусів із затримкою в 0,3-0,45 секунди. Така затримка забезпечує вибух міни під днищем танка або автомобіля. Дія на ціль кумулятивна, пробиття 60 або 110 мм для міни, спорядженої тротилом або ТГ-40 відповідно. Встановлюється в заглиблення в землі та маскується невеликим шаром ґрунту. Зважаючи на це, ну і на майже метровий датчик цілі, виявлення даного пристрою не дуже складна задача для звичайного піхотинця. ТМ-72. Протитанкова протиднищева міна прийнята на озброєння в 1989 році. Наразі використовується в Україні обома ворогуючими сторонами в обмеженій кількості. Містить 2,5 кг ТГ-40. Дія на ціль кумулятивна. Пробиває вона до 100 мм броні з відстані 25-50 см. Штатний підривач МВН-72 реагує на зміну магнітного поля і розрахований приводити міну в дію під днищем бронетехніки, але може спрацювати і на бійця в спорядженні. Строк бойової роботи не менше одного місяця, зазвичай більше, поки батарейка не сяде, після чого міна стає невибухонебезпечною, це загнув. Встановлюється у ґрунт так, щоб підривник був вище його рівня. Іноді дана міна завдяки сумісній різьбі може комплектуватися підривачами від мін серії ТМ-62, що перетворює її на протигусеничну. Ну, то таке. ТМ-72 бабахала слабувато. Тож миролюбні комуністи розробили ще одну протитанкову протиднищеву кумулятивну ще й фугасну міну ТМ-89. Наразі використовується в Україні обома ворогуючими сторонами в обмеженій кількості. Містить вона 6,7 кг ТГ-40 або ТГ-60. Вражає ціль кумулятивним струменем у днище при проїзді над міною. Або фугасно в разі наїзду гусеницею. Неконтактний магнітний підривач МВН-80 є частиною міни, має дуже високу чутливість до змін магнітного поля, може викликати вибух міни при наближенні до неї людини, що має при собі металеві предмети, або просто при переміщенні самої міни. Строк бойової роботи до 30 діб, після чого міна стає невибухонебезпечною. Встановлюється в ґрунт та маскується нетовстим його шаром.
ПТМ-4Р. Протитанкова міна, модифікація касетної міни ПТМ-4, є сучасним аналоговнєтом шваброфілів і активно використовується ними. Вона має додатковий ручний пристрій зведення і може встановлюватися в ґрунт з тонким 1-2 см маскувальним шаром. Зовні відрізняється відсутністю гальмівного парашуту, в іншому ж повністю аналогічна ПТМ-4. Має сталевий подовжений корпус у формі напівциліндра, детонатор неконтактний з магнітним датчиком цілі, споряджена 1 кг 400 г ТГ-40. При проїзді танка над міною відбувається пробиття його днища кумулятивним струменем. При наїзді на міну гусеницею вона перебивається бризантною дією вибуху міни. При відсутності цілі міна самоліквідується після закінчення заданого терміну часу. Детонатор цих мін також реагує на наближення до них людини, що має при собі металеві предмети масою більше 50 грам. Наступним ми розглянемо протитанкові протиднищеві міни, які нам надають низький уклін їм до землі союзники. Респект і уважуха від їжачків і особисто від мене цим люб'язним особам. тмрп-6. Протитанкова кумулятивно-фугасна міна югославського виробництва. Скоріше протигусенична, але дообладнана комплектним штирьовим датчиком цілі, використовується як протиднищева. Містить 5 кг 100 г тротилу, пробиває 40 мм броні з відстані до 800 мм, спрацьовує при наїзді на датчик цілі або нахилі штирьового датчика цілі в разі обладнання оним. Дія на ціль в першому випадку фугасна, в другому кумулятивна. Встановлюється в заглиблення в ґрунті так, щоб підривник був вище рівня землі та маскується. Механізмів самоліквідації та невилучення не містить. ДМ-31. Протитанкова протиднищева кумулятивно-фугасна міна. Німецька подляна армії викрадачів унітазів і собачих будок. Містить 3,9 кг вибухівки. Має магнітний підривач. Завдяки механізму відстрілу кришки підривача може встановлюватись під не дуже товстим маскувальним шаром ґрунту. Також може встановлюватись під водою. Ураження гусеничній чи колісній бронетехніці відбувається за рахунок пробивання днища кумулятивним струменем. При наїзді ж гусеницею на міну відбувається пошкодження одного-двох траків. На піхотинця дана міна спрацьовувати не повинна, але я б не перевіряв. По закінченню строку бойової роботи самонейтралізується, про що сигналізує червоним маркером. hpd2a2. Протитанкова протиднищева кумулятивно-фугасна міна «Привіт одноразовим танкістам ворога від французьких партнерів». Містить 3 кг вибухівки, має дуже чутливий магнітний підривач, який з легкістю реагує на піхотинця в спорядженні. Обладнана програмованим механізмом самоліквідації від 4 до 96 годин. Якщо ж самоліквідація не виставлена, самонейтралізується через 30 діб. Завдяки механізму відстрілу кришки підривача може встановлюватися під маскувальним шаром ґрунту до 15 см.
Також може встановлюватись під водою. Ураження гусеничній чи колісній бронетехніці відбувається за рахунок пробивання днища кумулятивним струменем. При наїзді ж гусеницею відбувається її пошкодження фугасною дією міни.
Позаяк такої погані, як ми розглянули сьогодні, нині вдосталь, як і на передовій, так і на деокупованих територіях, раджу завжди уважно дивитися під ноги та навколо. Це значно підвищить ваші шанси на те, щоб уникнути враження вибухонебезпечними предметами. Будьте уважними і не зачіпайте підозрілих речей. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце на території нашої рідної країни, яке було повністю убезпечене від зустрічі з даними пристроями. Але я точно знаю, що наш YouTube канал саме те місце, де ви зможете знайти інформацію, яка допоможе вам залишатися цілими і неушкодженими після такої зустрічі. Тож не забудьте оцінити мій труд своєю вподобайкою або ненавидьте його і його автора. Також не забувайте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо. Ну а для тих, хто хоче допомогти їжачкам в їх нелегкій справі, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу в описі під відео.